На сьогоднішній день всі сучасні автомобілі обладнуються різноманітними системами, які дозволяють зробити керування автомобіля більш безпечним. Однією з таких систем є система A B S. І дуже часто ми на неї особливо сподіваємось, але в певних випадках ця система може працювати не так, як нам хочеться. Тому в даному відео ми поговоримо про проблеми з роботою A B S в зимовий період. A B S – це антиблокувальна система, яка запобігає блокуванню коліс при екстреному гальмуванні, що дозволяє нам зберегти керованість автомобілем в екстрених ситуаціях при тому самому екстреному гальмуванні. Але в певних ситуаціях, особливо взимку на слизькій дорозі, де є там лід або прикатаний сніг, A B S може працювати не так, як ми звикли, і не так, як нам хочеться, через наступні причини. Система A B S працює за рахунок коротких пульсацій, що запобігає блокуванню коліс і знесенню автомобіля або його ковзанню на поверхні. Тобто система A B S на якийсь короткий час натискає на гальма, а потім їх відпускає. Таким чином у нас колесо не блокується, а рухається такими короткими ривками, що в певних випадках запобігає якраз аварійним ситуаціям. Але якщо ми рухаємось на слизькій дорозі, то ось така робота A B S пульсаційна може нічого не вирішувати, адже банально може не вистачати коефіцієнту зчеплення коліс з дорожнім покриттям. І незалежно від того, є в нас система A B S або немає її, колеса все одно будуть ковзати. В такому випадку нас система A B S ніяким чином не врятує. І якщо ми виїжджаємо на слизьку ділянку дороги, не потрібно розраховувати, що система A B S нас якимось чином врятує. Якщо немає зчеплення коліс з дорогою, то ніяка система вже не допоможе. Тому найкращим варіантом, якщо ми рухаємось по слизьким дорогам, це буде нормальна зимова гума з нормальним протектором, яка якраз на таких поверхнях і забезпечує нормальне зчеплення. А система A B S просто допоможе колесам правильно зупинитись. Система A B S активна на автомобілі круглий рік, але найчастіше її роботу ми починаємо помічати саме взимку через погані дорожні умови. Якщо ви до цього раніше ніколи не відчували, як спрацьовує система A B S, то її спрацювання вас може трішки злякати. Робота A B S супроводжується і тріском, і вібрацією педалі гальма. Недосвідчені водії в такому випадку лякаються і відпускають гальма, думаючи, що щось з автомобілем трапилось або він зламався.
Насправді, таким чином якраз і працює система A B S, і ось ця вібрація педалі гальм – це якраз і є пульсаційна робота системи A B S. Тому боятись не потрібно, і якщо вже система спрацювала, то гальма відпускати в жодному разі не потрібно. Цікаво, що в певних ситуаціях на пухкому снігу або гравії система A B S може навпаки навіть збільшити гальмівний шлях, на відміну від автомобілів, де немає цієї системи. Справа в тому, що через пульсаційну роботу системи A B S в нас колеса то котяться, то зупиняються, і таким чином перед ними в нас не накопичується там сніг або гравій, на відміну від автомобілів, у яких колеса можуть повноцінно повністю заблокуватись, і коли автомобіль йде на заблокованих колесах, перед ним накопичується там, наприклад, сніг, який уповільнює рух автомобіля. Явище виникає не дуже часто, але тим паче про нього говорять. І тому, якщо на дорозі сильний снігопад, просто так розраховувати на те, що система A B S вас вбереже від непередбачуваних наслідків або скоротить гальмівний шлях, не варто. В певних ситуаціях через роботу A B S, навпаки, гальмівний шлях може бути довшим, ніж у автомобілів без цієї системи. Як ми вже з'ясували, система A B S запобігає блокуванню коліс і подальшому ковзанню автомобіля, що в перспективі теоретично може призвести до заносу. Але сама по собі система A B S не призначена для запобігання заносу автомобіля. Для цього існують інші системи. І якщо таких систем на вашому авто немає, то розраховувати на те, що A B S може вас вберегти від заноса, не варто. A B S впливає тільки на якість гальмування. І рухаючись по слизькій дорозі, маючи в своєму розпорядженні тільки A B S, варто збільшити дистанцію руху між автомобілями, а всі маневри виконувати плавно. Отже, система A B S є важливим компонентом, який впливає на безпеку руху автомобіля, але все ж таки ця система має певні обмежені можливості, особливо в зимовий період. І тому, щоб забезпечити собі безпеку руху, не варто покладатись тільки на роботу A B S. Все в автомобілі задля безпеки руху має працювати комплексно. І для того, щоб забезпечити собі безпечне пересування, окрім того, що ми маємо систему A B S, потрібно подумати про якісні нормальні зимові шини, також дотримуватись безпечної дистанції руху і гальмувати плавно, особливо під час снігопаду. Додатково можна поміркувати над своєю манерою керування автомобілем, уникати різких маневрів, щоб не потрапити в занос, адже система A B S не запобігає заносу. Ну і нарешті, система A B S, як і будь-яка інша система, потребує догляду і профілактики. Тому час від часу, звертаючись на С Т О, потрібно приділяти увагу і цій системі, щоб вона була справною і в необхідний час змогла вам допомогти. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!